Перед вами насіння перцю. Березень місяць, початок, пора прийшла його вже посадити на розсаду. Як роблю це я. Звичайна туалетна стрічка. Відриваю по довжині лотка, який потрібно. Потім використовую клей П В А, їм наношу ось такі цяточки і потім зубочисткою переношу насінину кожну сюди. Переваги в чому? В тому, що я рівномірно посажу і тільки по одній насінині на таку відстань, яка мені сподобалась чи потрібна. Не висипається цілою кучею, не росте як попало, а все виходить так. І потім цю стрічку легко перенести у ящичок, положити і присипати на сантиметр землею. Все, посадка завершена.